Апеляція до авторитету – ще один із способів маніпуляції, який використовується в житті повсякденному і не лише. Наведу приклад. Буває, комунікують два працівники, і один заявляє, а от думка нашого директора, який є доктором наук у цій сфері, зовсім інакша. Ну, по тому чи іншому якомусь питанню. І все. Тобто він апелював до певного авторитету. Авторитет може мати погони як вченого, так і особи з владою. Певною владою формалізованою або неформалізованою. Коли кажуть, а от Петро Петрович, наш там поважний гуру, він дотримується іншої позиції, або ось такий у нього план дії, і необхідно їх дотримуватися, ну, бо він же ж авторитетний. Або суддя Верховного суду вказав ось так. Ну, не факт, що саме позиція цього авторитету, вона є правильною в тому контексті, в якому ми існуємо. Вона, можливо, була правильною в зовсім іншому контексті. Але ми цього не можемо дізнатися. Ми ж цього авторитета не можемо привести і сказати, а ну, шановний там гуру, шановний суддя Верховного суду, поясни, чи та твоя ситуація, чи те твоє міркування, воно насправді таке, як нам здається от в даному випадку. Одначе цього зазвичай не роблять, а просто апелюють. Кажуть, що от конкретна людина, яка має, повторюсь, погони влади, погони певного авторитету соціального, апелюють до такої людини і намагаються просунути свою ідею, своє якесь міркування, щоб змінити точку зору свого опонента по комунікації, свого співрозмовника. Доволі часто так роблять у ситуаціях, коли рекламують той чи інший товар. Кажуть, а от дивіться, фахівці інституту якогось там щодо охорони здоров'я, вони зробили висновок про те, що там ось такі там предмети, ручки, вони є такими, які впливають на здоров'я позитивно. Ось у нас є висновок. Тобто авторитети – це не лише живі конкретні люди, це можуть бути і певні установи, державні, зокрема, бо там спеціальні служби. От ми звернулися до спеціальної служби, яка там перевірила, і вона гадає, що так чи інакше. Більше того, дехто іде і бере сміливість, стверджуючи, що авторитетом можна давити також в контексті неіснуючих персонажів. Ну, до прикладу, як казав Колобок, як казав Вінні-Пух, як казав Кіт у чоботях, як казав Шрек, або Шрек би цього ніколи не зробив. Тобто це можуть бути також кіногерої, герої казок, літератури, мультфільмів, історій, навіть анекдотів. Навіть можуть бути уявні такі, видумані прям миттєво співрозмовником, але в такому от контексті, який робив цих видуманих персонажів авторитетними. Можливо, тут також певна невербаліка проявляється певним чином, коли говорить, що а от Петро Петрович, він вказує на те, що а Петро Петрович – це у нас заслужений сантехнік України. І він вказує на необхідність купувати саме такі прокладки і так далі і тому подібне. Думаю, що ви суть зрозуміли і можете вже використовувати ці знання для того, щоб знаходити способи, якими вами маніпулюють і збивають із тієї життєвої колії, з життєвої цілі, із свого життєвого призначення, до якого ви б хотіли все ж таки прийти. Коментуйте дане відео в коментарях і до зустрічі у новому відео.